Дозвольте всіх привітати присутніх в залі наших номінантів та гостей і вважати сьогоднішню церемонію відкритою. Зараз я запрошую до слова, мабуть, саму легендарну людину в нашій країні. Це Герой Радянського Союзу, Герой соціалістичної праці, Герой України, президент Національної академії наук України, голова президії Міжнародної академії «Золота Фортуна», академік Борис Євгенійович Платон.
Дорогі колеги, дорогі друзі, дозвольте щиро від усього серця поздоровити вас з цими нагородами, які сьогодні «Золота Фортуна» буде вам вручати. Ми раді, що «Золота Фортуна» регулярно нагороджує кращих представників нашого народу, будемо голосно казати, наших вчених, наших інженерів, робітників, службовців, військових, безумовно. І сьогодні відбудеться оце наше свято. Я вас ще раз щиро поздравляю, бажаю всім богатирського здоров'я, успіхів і щастя. Спасибі вам, дорогі друзі.
Грамота Міністерства палива та енергетики України нагороджує колектив закритого акціонерного товариства Індустріальна науково-технологічна компанія «Інтек» за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток електроенергетичної галузі України.
Колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Восторг» міста Харків, генеральний директор Колісник Світлана Іванівна нагороджується лауреатським дипломом в номінації «Колектив як взірець високої культури обслуговування». Нагороду отримує директор з управління персоналом Яхновець Юлія Зіновіївна.
От имени всего нашего коллектива хочу поблагодарить «Золотую фортуну» за эту высокую награду.
Философия нашей компании, основанной в 2003 году, предполагает строительство семейных супермаркетов западноевропейского образца с продуманной планировкой торговых залов, оптимальной ценовой политикой, товарами самого высокого качества и высококвалифицированным обслуживанием.